Зараз ми знаходимося біля консульства України у Барселоні. Його визначити можна легким чином, хоча б тому, що це єдине місце з нашим жовто-блакитним стягом. Зараз ми направляємось до центрального входу з надією на швидке і безпроблемне відновлення документів, ну а точніше виготовлення виїзних документів. І єдине, що мені зараз гріє душу, це оця от скляночка Старбаксу в моїх руках. Тож, далі подивимось, що воно буде.
Дякую.
О, диви, точно. От, от ми прийшли.
Дебіл, блядь.
Це дебіл ти, ти, сука, кончена, тобі горіть, горіть в пеклі. Ну, він воно пішов туди, але я ще далі продовжу. Е, очікуємо зробити сьогодні всі потрібні документи. Ну і безпроблемно вирушити назад. От таке от консульство. От для, якщо вам цікаво, графік роботи. Ну, подивимося, що з цього буде. Генеральне консульство України в Барселоні, дубль два. Так як вчора козел не підготував всіх документів для того, щоб вчора ж і закрити це питання, ми прийшли сьогодні сюди знову. Замість того, щоб в останній день насолоджуватись останніми миттєвостями в Іспанії. Ну, ви можете його спостерігати у віконце, де він щось підписує, написує. І будемо чекати на результат. Так, викликали товариша козла до віконця, і він щось отримав там. Покажіть, що ви отримали. Така. Мудак е, звалив, отримавши бажаний папірець. І далі на мене чекає десь ще годин п'ять перебування в Барселоні, потім на автобус до Жирони, ну і вважайте, що буду вже вдома. Головне, що все отримано, все забрано, і всі благополучно повернуться додому. А те, що буде там, то вже дрібниці. Ну, це вже кінець, кінець подорожі, кінець всього. Це було круто, новий досвід, життя прекрасне. Життя прекрасне.